Тема брати. Пояснюю правила для Емілії. Для того, щоб нам додати четвірку, Емілія вже знає, що один додати чотири – це буде плюс п'ять мінус один. А п'ять відняти чотири, правильно, це буде плюс один відняти п'ять. Так, наступна наша тема – це братик трієчки. Братик трійки – цифра два. Брат трійки – це двійка. Тому для того, щоб нам додати до двох, до цифри два, додати цифру три, ми маємо відняти п'ять, відняти два і додати п'ять. Тепер для того, щоб відняти від цифри п'ять цифру три, ми додаємо плюс